Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з порожніми баночками. У мене назбиралися ось такі порожні засоби. Сьогодні вам коротенько про них розповім. Давайте розпочнемо з першого засобу, який мені дуже сподобався. Це кондиціонер для волосся. Має він ось такий вигляд. Ну, звичайно, він вже має трішечки зіпсований, тому що стояв у ванній кімнаті. Тут його 385 мл. Чесно кажучи, ціни я його не пам'ятаю, ну не дуже така велика прям. Мені дуже сподобався його, по-перше, зовнішній вигляд. Ну, звичайно, не такий, в плані, як зараз уже. Якийсь трішечки інший формат, хоча упакування не дуже зручне, тому що дуже його важко було в кінці вже звідти видавлювати, тому що пластикове упакування і дуже, ну, складно було це робити. Але засіб дуже непоганий. Мені ще сподобався не тільки зовнішній вигляд баночки, а і його назва, скажімо так, те, що він робить. Він тут іде розгладжуючий кондиціонер для зміцнення волосся "Бразильський кератин". Ось ця назва "Бразильський кератин", плюс до всього він розгладжуючий, тому я його взяла, щось нове, кардинально інше, не те, що я брала до цього. Тут бренд OGX. Не знаю, як правильно він вимовляється. Взагалі, сам кондиціонер дуже класний. Всередині він був такого шоколадного відтінку, я б сказала. Така консистенція в нього була дуже приємна, така кремова, можна так сказати. Його не потрібно було багато брати, він добре наносився на волосся, його потрібно було трішечки тримати. Ну, можна було і 5 хвилин тримати, тут зазначено, дивлюсь, але я його тримала 2-3 хвилини і змивала. Така доволі густа, насичена, кремова в нього формула була. Він мені дуже сподобався, в нього дуже гарний такий аромат був такого горіха, я б сказала. Плюс до всього він дуже добре працював з волоссям. Ну, дуже добре. Волосся після нього дійсно було гладеньке, він дуже добре живив волосся, зволожував волосся, скажімо так, особливо кінчики. Ну, зазвичай я наношу на кінчики. Взагалі, кондиціонер мені дуже і дуже сподобався. Подивлюсь, можливо, пізніше його візьму, тому що, ну, я завжди беру щось різне кожен раз для того, щоб тестувати, але кондиціонер дійсно класний. Так, давайте далі. Далі в мене закінчився скраб для тіла від Mr. Scrubber. Це український бренд, має він ось такий вигляд. Я безліч перепробувала скрабів для тіла, особливо від Mr. Scrubber, кавові. Це були перші мої кавові скраби, які я брала, саме від Mr. Scrubber. Звичайно, ціна в них така, я б не сказала, щоб супер бюджетна, але доступна. Якість гарна, надовго його вистачає. Ну, і такими скрабами я десь користуюсь раз в тиждень. Його 200 грам, тут були цінні олії, вітамін Е, натуральна морська сіль. Аромат у нього був просто кавовий, тому що в лінійці їх ще величезна кількість з різними ще є ароматами.
Гарний, непоганий, після нього дуже гладесенька шкіра, доглянута шкіра, відчувається ось це і очищення, і такий ніби масаж ви зробили шкірі. Ну, дуже класний, він дуже добре очищує, після нього відчувається дійсно шкіра ніби після спа-салону. Тому час від часу я їх беру. Після деяких кавових скрабів, звичайно, бажано ще змити якимсь гелем для душу шкіру, тому що бувають, залишають після себе такий злегка коричневий відтінок. Але не всі, треба дивитись, тому що цей вже я не пам'ятаю, здається, цей трішечки лишав, то я змивала. І він всередині такий сухий, тобто він не мокрий, тому що різні є скраби, я вже замовляла, наприклад, кавові скраби є взагалі кремові, наприклад, тобто в такому форматі. Тут був він просто в сухому форматі. Ви потім його наносите і скрабуєте тіло. Класний засіб, мені також дуже і дуже він сподобався. Давайте далі. Далі у нас йдуть сухі серветки. Я вирішила вам показати, тому що, знову ж таки, в своїх розпакуваннях я показую, завжди обіцяю робити відгуки, тому навіть на такі незначні засоби я роблю свій відгук. Чесно кажучи, мені дуже сподобалось ось це упакування, воно таке під мрамор, дуже гарне, дуже гарно воно виглядало на туалетному столику. Буває в мене і на туалетному столику вони стоять, буває в ванній кімнаті, тобто по-різному. Дуже такий гарний вигляд. Тут такий він фіолетовий ще з золотом. Тут їх було 70 штук, три шарові вони були, білого кольору. Бренд Soft, якщо не помиляюсь, надовго їх вистачило, гарної якості. Далі у нас йдуть тканинні маски для обличчя. Раніше я їх не показувала в своїх порожніх баночках, відтепер вирішила показувати, тому що в замовленнях я їх завжди показую, а відгуків не роблю. Тут ось такі дві маски в мене закінчилися. Це бренд Farmstay. І одна, і друга. Одна з оливкою, інша тут з чорницею, наскільки я так розумію. Ось такий з оливкою. Дуже гарна маска, вона йшла на зволоження, дуже вона мені сподобалася. Взагалі від Farmstay я багато вже чого брала. Мені бренд дуже подобається, він дуже гарно виконує свою дію, тому і ця тканина маска дуже мені сподобалася. Конструкція її дуже добре підходить для обличчя. Я її десь тримаю хвилин 30-40, тобто я доволі довго тримаю. Навіть коли я прибираю тканину маску з обличчя, залишаються ще залишки, я їх не приймаю, розподіляю ще по обличчю, по шиї, по декольте і залишаю так, вона в мене, скажімо так, висохає, поглинається далі, тому що засобу достатньо тут багато. Ну, оливка, вона дуже добре зволожила шкіру. Ну і ось ця з чорницею також. У них немає таких різких ароматів, наприклад, оливки чи то ось чорниці, нема в них такої такого аромату, прям концентрованого. Тобто злегка, можливо, десь є цей аромат, але він незначний. Також дуже гарна була маска, дуже гарно зволожила шкіру. В принципі, вони всі спрямовані на живлення, зволоження. Потрібно окремі категорії вибирати там для очищення, для пілінгу, тобто там є ще різні маски. Ну, зазвичай я беру для зволоження, тому що найкраще мою шкіру це зволожують тканинні маски, тому я їх час від часу беру. Їх я десь використовую раз в тиждень, ну, буває інколи двічі, ну дуже рідко, але раз в тиждень точно я використовую, тому що без них шкіру дуже важко мені зволожити. Так, давайте далі. Далі у нас іде крем навколо очей, бренд The Skin House. Це корейський бренд. Зазвичай крема для обличчя і крема навколо очей я беру від корейських брендів. Вони мені дуже підходять, вони не дуже дорогі. Ну, дивлячись, який бренд, ті, що я беру, в принципі, вони не такі вже дорогі. Від даного бренду в мене вже щось було, не пам'ятаю, що, напевно, сироватка, вже вам не скажу. Але взяла ось такий крем навколо очей, він дуже гарної якості був. Його тут 30 мл, і не пам'ятаю, десь до 500 гривень він коштував, якщо не помиляюсь. Тут ось такий ще в нього такий носик був, з якого було дуже зручно діставати крем. Він був такого світло-бежевого відтінку, звичайний крем середньої, скажімо так, густоти. Його потрібно було небагато, він без аромату, в очі він не ліз, не пік, тобто дуже добре він зволожував шкіру. Він іде на зволоження шкіри, звичайно, приймає мімічні зморшки, але не відразу. Тобто ним потрібно покористуватись певний період, потім він робить свою дію. Тобто таким кремом потрібно користуватися кожного дня. Я ним користувалася і вранці, і ввечері. Якщо ви просто нанесете перший раз, буде тільки ефект зволоження дуже гарний. Але для того, щоб він дійсно показав свою роботу, потрібно ним користуватись на постійній основі, не через день або там ще якимсь чином. Кожного дня на нього дуже добре лягає косметика, тональний крем, він не скочується, не десь не дівається. Ну, крем дуже гарний, такий, знаєте, непомітний навіть можна сказати. Часто дуже питають, чи крема навколо очей не печуть, не заходять в очі і так далі. Даний крем, він взагалі, скажімо так, непомітний в цьому плані, тому дуже класний. На сьогоднішній день я тестую новий крем, також, здається, від корейського бренду. Ну, ось так, крема в них дуже і дуже непогані, мені вони підходять. Так, і в нас з вами ще два продукти залишається. Слідуючий засіб – це у нас міцелярна вода від бренду Bielenda. Має вона ось такий вигляд. Ну, зараз вона така прозора, всередині вона була такого світло-рожевого відтінку, і це такий робило ефект трішечки кращий, гарніший.
Від Біоленда, здається, наскільки я так пам'ятаю, я міцелярок не брала. Якісь брала, здається, гель для вмивання, а міцелярок не брала. Вона, здається, доволі бюджетна. Тут вона ось так відкривалася. Її надовго мені вистачило, тому що 400 мл – це значний літраж. Чесно кажучи, я не скажу, що я нею повністю задоволена, тому що вона, ну, як на мене, такої середньої якості, все-таки в ній більше води, мені здалося, ніж тих компонентів, які повинні знімати макіяж. Вона, в принципі, знімала макіяж, нічого такого, але відчутно, що вона, ну, бюджетна, скажімо так. Не сильно вона мені сподобалася, можна нею користуватись, можна взяти на тестування. Ну, більше її поки що брати не буду, так, матиму на увазі, але брати не буду, тому що вона все-таки не вистачає в неї ось цих компонентів, які зачіпають, скажімо так, бруд, косметику і які швидко її знімають. Приходиться ще додатково вмиватися, очищувати і так далі. Тому ось так. І останній засіб, який залишився, це плампер для губ від Ламель. Має він ось такий вигляд, він вже у мене тут практично пустий. Даний плампер я взяла, знову ж таки, на тестування, бо мені стало цікаво. Всередині мені дуже сподобався його аплікатор, він такий доволі великий. Ну, він у мене трішечки вже вимащений в олівці, не зовсім рожевий, тому ось так. І всередині в нього був ще аромат. Такий незначний, такий освіжаючий, мені також це дуже подобалося. Надовго його вистачило, тут його я не пам'ятаю скільки мілілітрів. Тут він іде не як блиск, а як плампер, тому що він за рахунок свого блиску дуже добре збільшував губи. Тут у нього такий рожевий відтінок, ну дійсно на губах злегка він робив відтінок рожевий, в цілому він такий прозорий. Дуже мені подобалося з ним робити комбо темних олівців, рожевих олівців. Його можна було наносити на якусь губну помаду, тобто зверху для того, щоб був ось цей блиск. В нього дуже гарна формула, тому що ось цей плампер, він дуже добре заповнював всі тріщинки на губах, скажімо так, вирівнював губи, робив їх практично скляними, ну дуже гарно. Тут тільки не дуже таке зручне пакування, тому що в кінці він почав ось тут підтікати, не дуже, скажімо так, якісне. Ну і ціна в нього, в принципі, бюджетна, тому, в принципі, більше очікувати і не можна. В лінійці я їх бачила тільки два. Ось такий рожевий, як у мене був, і ще такий прозорий з блискітками. Більше я не бачила, такі я бачила представлені на мейкапі, на Єві, тому ось так. Не скажу, чи ще є якісь відтінки.
Але сам плампер дуже і дуже класний, за дуже бюджетну ціну. Він мені дуже сподобався. Подивлюсь, можливо, візьму з блискітками, тому що з ним можна робити різноманітні функції, тобто не тільки так, як він є в такому форматі, а можна різне з ним комбінувати, робити різноманітні комбо і так далі. Це мені дуже сподобалося, тому засобом я 100% задоволена. Так, у нас з вами все. Пустий кошик. Це всі засоби, які в мене на даний момент закінчилися. Звичайно, під відео я вам залишу на них посилання. Перейдете, подивитесь детальніше, подивитись на їхні ціни, тому що в різний період я їх замовляла. Я дякую, що ви додивились дане відео. Дякую за ваші підписки, вподобайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!